Через війну раптова втрата близької людини торкнулася багатьох українців. Про стадії переживання горя, як правильно говорити з дитиною про втрату близького та як підтримати друзів, які переживають втрату рідного. Про все це говоримо з психологинею Наталією Мисан. Отож, добрий день, пані Наталю. Хочу почати з того, щоб ви розповіли, що таке втрата.
Втрата – це така ситуація, яка проживається нами, коли ми щось або когось втрачаємо. І якщо ми говоримо про втрату близької людини, да, то це сама найважча ситуація, яка стоїть на першому місці серед всіх втрат, які існують в нашому житті. Вона проживається, має декілька етапів, і коли воно затягується, ніхто не знає. Там одна людина проживає за рік втрату близької, для іншої людини потрібно декілька років.
А ось які є етапи переживання цієї втрати?
А є заперечення, коли людина не погоджується, говорить: ні, такого бути не може, це не зі мною, це не з моїми близькими. Да? А потім є період, коли людина починає сердитися, гніватися чи на себе, чи на ту людину, якої вже немає, чи на навколишнє середовище. Вона називається етап гніву. А потім ми починаємо торгуватися, і дуже часто ми звертаємося, не знаєте, там, може, до вищих сил інколи, знаєте, я там стану хорошою, поверни мені, будь ласка, або я там щось зміню в своєму житті, тільки поверни мені так, як було. Да? І ми починаємо торги. Потім у нас знижуються емоції, і ми впадаємо в такий депресивний стан, нічого не хочеться, ми не бачимо сенсу в житті в своєму, да, і такий дуже непростий період. І лише тільки потім, через деякий час, приходить прийняття цієї ситуації. Але сам фокус полягає в тому, що ці етапи перемішуються один з одним, і тут я гніваюся, тут в мене знижується настрій, через деякий час я знову начебто піднімаюся і рухаюся, і вони не йдуть один за одним, отак як там один завершується, починається інший. Тому це просто варто розуміти, що да, я проживаю зараз емоції, які саме нормальні в ситуації переживання втрати.
А загалом можна пропустити якийсь із цих етапів? От буває таке, що, умовно, там, ну, наприклад, людина пропускає етап гніву. Чи це, в принципі, неможливо?
А якщо ми починаємо розуміти, що я зараз щось проживаю і це нормально, він стає тоді, цей етап, можливо, не такий інтенсивний. Да? І що відбувається, коли втрата? Тут ідуть, знаєте, як дві таких паралелі, які перетинаються одна з одною. Це те, що в мене є власне життя, я проживаю якби власний життєвий шлях, А є ще ситуація втрати. І виходить, що мені треба звикнути, адаптуватися до того, що в мене життя змінюється, я тепер живу по-іншому, без близької людини. І от вони, оці періоди проживання втрати і прожиття, вони інколи плутаються. В Норвегії є дуже чудова така, в них, до речі, ціла державна система, коли вони допомагають людям проживати втрату. І мені там подобається, коли людина складає щось в якусь там коробку, все, що було, відносилося таке дуже, дуже цінне про людину, яку втратили, да, і вона, відкриваючи цю коробку, вона дозволяє собі горювати стільки, скільки їй захочеться, але коли вона закрила, вона сама про себе приймає рішення, що щось я зараз буду робити про своє життя. Це допомагає якби трішечки ці процеси розділити.
Скажіть, а чи реально прожити ось ці всі етапи повноцінно, якщо в домі є діти, які теж переживають цю втрату?
Я думаю, що з дітьми варто говорити, що втрата є частина нашого життя, і науковці радять мінімум з 7 років десь приблизно, да, дітей також долучати до цього процесу, щоб не створювати казки, що там десь там, не знаю, поїхав, він не вернеться, чи вона не вернеться, да, там пішов на небо. Дітям не дуже зрозуміло, інколи їм дуже важливо це говорити, але не завжди батьки це можуть сказати, тому що самим важко проживати цей період. Можна звертатися до психологів, вони будуть допомагати дітям хоча б пояснювати, що це таке, що таке період втрати, що в наше все життя взагалі пронизано якимись різними втратами, втратами стосунків, втратами будинків на зараз, роботи. І це теж варто проживати як один із частина нашого життя.
Пані Наталю, а якщо ось все ж таки один із батьків хоче сказати дитині про втрату іншого з батьків самотужки, там, без залучення психологів, як це правильно зробити? От ваша порада.
Ну, мінімум бути відвертою з дитиною і сказати, що там, ну, твоєї, там, не знаю, тата чи мами на сьогодні вже немає, да, що існує в житті смерть. Діти з 7 років, вони приблизно розуміють, що таке смерть, у них іде таке переосмислення цього, що таке життя і смерть, якраз їхній період такий. Тому тут варто про це говорити і проживати, показувати, як це можна проживати. Да, дивися, що ми можемо з тобою поплакати, ми можемо з тобою щось зробити, ми можемо зробити в пам'ять про нашого, там, не знаю, тата чи про нашу маму зробити щось. Да. І діткам варто бути, ну, таким більш-менш відвертими з дітьми.
А якщо дитина менше 7 років?
Ну, зазвичай з дітками більше працюють ігрові форми роботи. І, можливо, через певних героїв, через якісь там героїв казок, через якісь такі ігрові форми донести до дитини, що там близької людини вже немає.
Інколи дитина може не запитувати, може це запитання виникнути пізніше. Тому частіше психологи використовують певні ігрові форми, малюнкові форми, які можуть допомогти дитині пережити, перепрожити. І те, що ми от зараз бачимо дуже багато діток, які малюють танки, зброю і ще щось, це дітки переживають таким чином і проживають війну в своєму світогляді.
Чи варто дитину брати на похорон близької людини?
Я думаю, що да, ну, з 7 років однозначно це можна зробити, бо до 7 років дітки ще не зовсім розуміють про життя і смерть, хоча дуже по-різному. І однозначно бачити, щоб діти бачили, що да, відбулася така ситуація, що да, вона непроста, і що немає на сьогоднішній момент, немає тата, наприклад.
А як зрозуміти, що дитині потрібна допомога фахівця з цими переживаннями?
Однозначно побачити по тому, як змінилася її поведінка, як змінився емоційний стан, дитина може бути закритою, щось починає змінюватися там в стосунках з друзями, наприклад, в школі можуть бути якісь, починає гірше вчитися, стає, можливо, більш мовчазною, ну, от щось таке, що відбувається з дитиною, не те, що було до цього. Батьки ж знають приблизно, як дитина себе веде, який в неї характер, які в неї уподобання. Якщо щось змінюється отаке, то це однозначно треба звернутися до психолога, щоб можна було дитині допомогти прожити оцей період.
Близька людина у полоні. От як пережити ось цей етап, коли немає ніяких звісток, коли ти не знаєш, живий чи не живий, взагалі яка ситуація?
Ви знаєте, дуже непросто дати відповідь на це запитання, тому що тут, з однієї сторони, ми десь розуміємо, що нашої близької людини може не стати, але в той же час немає конкретної інформації і таке невизначення, да, і в невизначеній ситуації дуже непросто знаходити якісь орієнтири. Те, що можна робити, однозначно, ну, можна молитися, да, і молитва одна із тих речей, яка допомагає нам духовно себе якось тримати, духовно підсилювати себе. З іншої сторони, можливо, прикладати свої якісь дії для того, щоб допомагати просто на фронті. Да. Ніхто не дасть конкретної відповіді, як себе вести, але мені подобається, коли в нас є зараз ціла група матерів, які втратили своїх синів, і вони влаштовують виставки на зараз. Вони говорять людям про пам'ять цих героїв, яких уже на сьогодні немає. І це те, що вони можуть робити, отаким чином вони проживають горювання. Так, тому я точно Знаю, що у кожної людини є ресурс, є сили це прожити. Це дуже непросто. Але на зараз у нас багато горя в нашій країні, це правда.
Де ще можна шукати підтримку ось цей період?
Можна шукати інколи підтримку в подібних людей, які проживають якісь подібні ситуації, і це не поодинокі випадки. Можна знаходити в якихось, не знаю, волонтерських угрупуваннях, там, де люди ближче до цього, там, де люди, можливо, не зовсім до кінця зрозуміють, але все ж таки будуть поруч, підтримають, і людина не залишається наодинці. Можливо, допоможуть знайти якісь шляхи, тому що шляхи пошуків у полоні, близький чи не у полоні, є декілька, хоча цим більше займається держава, але все ж таки, знаєте, наш народ не залишається байдужим один до одного, і це дуже важливо.
Чого не варто робити в цей період?
Точно не варто розуміти, що життя закінчилося, що немає сенсу, що там покінчити своє життя самому, да, якимсь там самогубством або ще точно не варто цього робити. Якось занурюватися повністю в це горювання і замикатися на довгий період часу теж не дуже варто. Але, знаєте, немає таких вказівок і порад для кожної людини, тому що кожна людина проживає горювання по-своєму. Є матері, наприклад, які щодня можуть ходити на цвинтар, і поки не пройде певний період часу, вони так і продовжують щодня туди ходити. Сказати, це добре чи погано, скоріше за все, це вибір самої матері.
Якщо втрата відбулася в родині друзів, як от правильно їх підтримати?
Просто бути поруч. А інколи не потрібно слів, і в нас їх не хватає, ми не можемо щось сказати. Сказати, що все буде добре, ні, вже не добре. Да? Сказати, там, що там Бог забрав найкраще життя, ми теж не знаємо, да, про це. І це не є ті слова, які підтримують близьких. А просто бути поруч, допомагати те, що можна допомогти своїм друзям, і це буде саме найкраще, що може відбутися.